Паспорт я вам повертаю про використання вашої тисячі. Отут, де галочка, будь ласка, ставте підпис. І зараз я вам видаю ваші чеки.
Пенсіонерка Ольга Панасюк в одному з відділень Укрпошти оформлює зимову підтримку. 1000 гривень від держави планує витратити на оплату комунальних послуг.
У нас за газ багато треба платити. І я сюди прийшла, бо я тут пенсію отримую.
Аби оформити виплати, потрібен паспорт та ідентифікаційний код. Якщо батьки подають заявку для дітей, необхідно надати свідоцтво про народження на кожну дитину. Для законних представників показати документ, що посвідчує особу опікуна, розповіла керівниця відділення номер 16 Наталія Шеверда. Також доступна послуга для маломобільних громадян.
Спрямовуємо їх на гарячу лінію створити заявку. Заявка приходить у нас на відділення за адресою, відповідно, іде листоноша і оформляє заяву особисто з клієнтом.
Пенсіонер Степан Тимофійович щомісяця витрачає на оплату комунальних послуг до 3000 гривень. Тому 1000 гривень, каже пенсіонер, планує покрити частину комунальних платежів.
От уже заповнив. Я дав заяву. Я тут недалеко живу, поэтому я сюда прийшов. А так-то я пенсію получаю на карточку.
Зимова підтримка, вона на руки не видається. Це віртуальна тисяча, якою ви можете розрахуватися на пошті або оплатити комунальні послуги, виписати газету, або придбати якісь товари.
Яким способом?
Це прийде на паперових носіях, вам оформлять послугу, яку ви захочете на пошті, і ви підпишетесь, і вам дадуть чек про витрачену вашу тисячу.
А? О, Боже мой. О, Боже мой, через Америку.
Людмила Стельмащук – жителька села Богушівка Луцької тергромади. Пошти у селі немає, тому, каже, прийшла у центральне відділення обласного центру, аби оформити заяву і оплатити комунальні послуги.
Ну, газ платити. Все ж треба оплачувати все одно. Зарплати маленькі <laughs> у нас. Звісно, що це небагато. Ну, що це зараз тисяча? Зараз підеш тисячу викинув в магазині, нема нічого.
Суспільне запитало у волинян, чи скористалися вони зимовою підтримкою.
Ще не оформляла, можливо, і оформлю.
Але плануєте?
Ну, хіба на комунпослуги пустити через Укрпошту.
Чому через Укрпошту?
Ну, бо я тут оплачую.
Ще не витратила через Дію, тому що це простіше, бо це було просто вдома. Така думка була на ЗСУ відправити, але щось таке враження, що це десь невідомо, куди вони йдуть. Тому тепер більше думка схиляється до книжок.
На квартиру, на оплату. Слава Богу, що вона є. Якась підтримка.
Мені не потрібно. Можливо, комусь треба буде. Я не брала. В принципі, можна було б на донати і це все відправити.
Заяви на оформлення допомоги на поштових відділеннях приймають до 24 грудня включно, сказала операторка відділення номер 16 Майя Літвін. Розказує, на що, крім оплати комунпослуг, можна витратити ці гроші.
Товари в нас які є: олія, гречка, крупи різні, рис, макарони, консерви, солодощів багато, великий вибір, чай, кава, Новорічні подарунки, набір м'ясних продуктів. Багато хто на ЗСУ донатять.
Кабмін продовжив термін використання зимової підтримки з грудня-січня до кінця лютого 2026 року, аби люди мали більше часу розпорядитися виплатами. Йдеться про українців, які отримали виплату через Укрпошту, ті, хто оформляв заяву у відділенні, так і пенсіонерів та отримувачів соцвиплат, яким гроші зарахували автоматично. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.